Ух! Мамо, матусенька. Класно, супер. Продовжує наш благодійний марафон "Територія милосердя". Як я вже казав, кажу і буду казати на протязі нашого марафону, що ми збираємо кошти дітям з містечка милосердя Святого Миколая, дітям, які дійсно потребують нашої з вами допомоги. Тому велике прохання до всіх гостей нашого міста, також до жителів міста Івано-Франківська, не бути байдужими, а долучитись до цієї хорошої справи. І я знову на цю сцену запрошую красуню, яка вже співала, причому співала вона дуже і дуже гарно. Зустрічайте, Личагіна Ліда, під ваші аплодисменти, Франківськ!
Я йду по вулиці, сонечко світить, люди посміхаються чарівній весні. Подивіться, як навколо відродити все готове. Я йду по людній вулиці, наспівую весняний джаз про те, що скінчилась зима, і знов на вулицях весна. Немає сірих буднів у природи, а щастя повниться серця, і хай іскриться в них весна. Весна — це все, що нам для щастя треба. Ба-блю-ба, ба-ба-блю-ба-ба, ба-ба-блю-ба. Я йду, всміхаючись людям довкола, радістю спалахує серце моє. Щиро я бажаю, люди, ніжності, тепла усюди. Я йду по людній вулиці, наспівую весняний джаз про те, що скінчилась зима, і знов на вулицях весна. Немає сірих буднів у природи, а щастя повниться серця, і хай іскриться в них весна. Весна — це все, що нам для щастя треба. Ба-ду-ба, ба-ба-ду-ба-ба, ба-ба-ду-ба. Ба-ду-ба,
Личагіна Ліда, Франківськ, аплодисменти! Гучніше, давайте гучніше. Хто не поаплодує, той Борис Моїсеєв.